Маріуполь – місто сонця і сталі, де хвиля моря торкалася серця щодня. Він дихав портом і заводами, але водночас залишався відкритим і теплим, наповненим рухом, працею та світлом свободи. Удень місто працювало, а ввечері належало людям, що виходили на прогулянки до моря. Місто пахнуло морем, мало присмак риби, а кольору було помаранчево-лазурного, що символізує приазовське сонце та море. Маріуполь був ошатним, доглянутим, комфортним та відверто красивим. Його називали перлиною Азовського узбережжя. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року це було місто мрії. Було.
О четвертій ранку за київським часом звернувся Путін.
Бо російські варвари перетворили його на пустку. Лазурова барва стала сірою, запах моря змінив сморід смерті й диму, а його присмак солоний уже від людських сліз. Окупанти знищили не лише його мешканців, але й мистецтво та архітектуру минулих поколінь. У Маріуполі знаходилося понад двадцять шість авторських мозаїк, створених провідними українськими художниками – Віктором Зарецьким, Аллою Горською, Борисом Плаксієм, Галиною Зубченко, Опанасом Заливахою та іншими. Сьогодні більшість із них втрачено, але завдяки фотоархіву Івана Станіславського цю унікальну спадщину вдається відтворити у цифровому просторі.
Він в Маріуполі мав хобі, яке пізніше переросло у професію. Він дуже любив фотографувати монументальне мистецтво свого міста, зокрема мозаїки, фрески і вітражі. Він приїхав до Львова не тільки з тривожною валізкою, але також і з флешкою дуже цінного архівного матеріалу, фотоматеріалу. Він прийшов до голови обласної адміністрації Максима Козицького з цією флешкою, з тим, що можна з цього, з цього щось зробити. І тоді в нас був проект спільно із містом Касіно, це в Італії, в провінції Лаціо. Місто Касіно має дуже подібну долю з Маріуполем. Те, що вони міста-побратими, це одне, але ці міста мали подібну долю. В час Другої світової війни Касіно було вщент зруйноване і дуже ідеально і щасливо відновлене. Ми... Це надихаюча історія, позитивний приклад щасливого кінця.
І дуже віримо, що з Маріуполем буде теж е, така історія. Ці мозаїки і фрески, цей фотоматеріал ми вирішили одягнути у монументальний виставковий такий стріт-арт проект.
Так у Zenyk Art Gallery у Львові відкрився проєкт «Маріуполь. Втрачена велич», присвячений Дню міста Маріуполь, де представлені фотографії, цифрові реконструкції та імерсивні технології, аби зберегти пам'ять про монументальні панно, що прикрашали фасади та інтер'єри громадських будівель Маріуполя і були знищені внаслідок повномасштабного вторгнення Росії.
Це не тільки місто металургів і порт, але це місто культури. І люди, які творили цю культуру, це є осердя саме Маріуполя. Важливо показати ті мозаїки, які, на жаль, втрачені. Але в когось вони лишились в серці, в когось в думках. Хтось мав можливість, проходячи на роботу, бачити їх щодня.
Відвідувачі виставки, серед яких було і багато маріупольців, згадують минуле.
Ну, зразу я побачив своїх рідних художників, з якими я теж працював в Маріуполі. Побачив мозаїки, які прикрашали центр міста, і вони дуже, так скажем, мене як молодого художника вдохновляли, тому що такого я по других, навіть і в Києві таких не бачив мозаїк.
А хтось і далі у своїх снах та мріях мандрує вулицями свого рідного міста.
Я, я стримувала сльози, коли я дивилася на це все, тому що кожна, буквально кожне панно, яке тут представлене, воно з чимось пов'язане в моєму житті. Абсолютно кожне. Просто я не можу сказати, щоб я чогось не бачила. Все, що я сьогодні бачила, це все торкнулося самого серця. І, чесно кажучи, не то, щоб я втратила надію колись туди потрапити, але я розумію, що це може бути дов-, дуже довгий шлях може бути ще, поки я туди дістануся. І хоча б таким чином доторкнутися до рідного міста, це вже мені дуже приємно, хоча і болісно.
Маріуполь перебуває у російській окупації, але він залишається гордим українським містом, яке обов'язково знову буде відбудованим, красивим та безпечним, з рідним синьо-жовтим прапором.
Ми обов'язково повернемось. Звісно, відродиться. Відродиться, ми відбудуємо наше місто. А, такі ж яскраві пано, мозаїки будуть прикрашати нові будинки, нові будівлі. Ми повернемось в наше рідне місто, обов'язково повернемось.